Нічого такого не підіймати, тому що може бути повторний процес.
Ну, треба беречься.
Жилет, який на вас, він вже створює додатковий тиск.
Так.
Ну, він же ж не легкий взагалі.
Ну, там є різні класи.
Життя будь-якого лікаря – це його робота. У всіх лікарів дуже погано з цим балансом життя, робота. А після війни ти тримаєш її не тільки в голові, а, мабуть, і в серці. Тут же ж у вас теж, я так розумію, щось.
Так, ЛПС.
Скільки це по кілограмах?
Ну, залежно від комплектації. Ну, то від нагрузок.
Так, ну ось. З 22-го року все змінилося. Наш пул пацієнтів з патологією легеневою в основному змінився на пацієнтів з патологією травми, але особливість у тому, що тепер будь-яка травма була з приставкою бойова. Зараз нам вже здається дуже зрозумілим, що є таке турнікет, що є таке краш-синдром, що є таке турнікетний синдром, як працювати з уламковими пораненнями, як їх розрізняти. Ми не мали таких навичок, яких маємо зараз, ми їх здобували в своєму, мабуть, медичному, скажімо так, якомусь житті. Навчались, нас навчали старші колеги, нас навчали закордонні колеги, ми навчались самі. Це було постійно якісь, і зараз це продовжується. У вас не було ендотрахеального наркозу?
У мене був спінальний.
Спінальний.
Так.
До 10 рахували?
Так, рахував до 10, виходив важко.
Це був також початок повномасштабного вторгнення, 22-й рік. До нас поступив пацієнт, перший мій пацієнт, у якого була ампутація нижньої кінцівки. І немає навички з ними розмовляти, тоді ще не було навички з ними розмовляти, розуміти їх стан. І завжди страшно було якось звертатися, як він це відчує, що йому сказати. Мені особисто захотілося з ним поговорити, він був перший такий мій пацієнт. І я якось так намагалася його запитати, як же він бачить своє життя, як він переживає те, що він втратив кінцівку. І він не перший рік воював, він так посміхнувся і сказав мені, що в наш час мати дві кінцівки – то дуже велика розкіш. Не проблема, поставлю протез, буду далі воювати.
Коли поступали, де біль була? Скільки вона була виразна?
Біль була, виходить, в районі внизу ребер.
Хірургія – це життя. Ти тут живеш постійно, ти вдень працюєш, вночі, якщо треба, ти приїжджаєш. В перший, мабуть, рік то ми працювали сутками, сутками, сутками. Треба було допомагати як можемо. Тому питання о тому, що хтось втомився чи не хоче, ну, взагалі не стояло. В перші дні, десь перші півроку, ми приймали до 180 бійців за добу. То ми взагалі не сідали, не пили, в туалет не ходили, як ми казали, там сяли в карман. Ну, я шутку. Вот. Тоді було дуже. І ми ще не знали, як сортувати. Тоді було непонятно. Зараз вже кожен знає, що він повинен робити. Кожен знає своє місце, де, що, вже отлажений механізм. Язвена хвороба є постійна, вона не може бути вилікована повністю, вона має таку, як називається, ремісія. Тому вам треба буде, оскільки це можливо там, оскільки там можливо, вам треба буде притримуватись якихось таких рамок. Треба робити, треба допомагати. Чим можемо, як можемо. То, що ми тут, ми завдячі тому, що там хлопці стоять. І то, що у нас десь не доспав, десь втомився, десь щось не то, це все не що. Якщо порівняти, що там на лінії фронту, треба працювати і всім працювати, і наше відділення працює в такому режимі, наша лікарня працює в такому режимі. Ну, ми всі, всі разом. Якщо разом, то буде перемога.
Там є, звичайно, такі і більш парадні, але це подарунки від душі. Важко було, особливо в перші місяці цієї навали, зібратися, організувати, налагодити. Це все для нас було новітнє. Масове поступлення поранених, як логістично це зробити. Зараз ми до цього вже якимось чином призвичаїлися. Я вважаю, що наш досвід є найбільшим у світі. Небо і земля. Ми підготовлені, ми розуміємо, як лікувати. Результати лікування поранених, які є у нас в лікарні, та загалом по Україні, бо ми спілкуємося з нашими колегами з інших регіонів, вони вражають.
Вразив мене один хлопець, Максим. 23 роки хлопцю, 2 метри ростом. Воював в президентському полку. В 23-му році навесні отримав поранення. Я не знаю, як він вижив. В нього було поранено все. Обидві грудні клітки. Його довезли до нас чудом. Ми оперували, і цей Максим одужав. Вижив, ми його потім відправили гелікоптером в Київ. Але він перше слово, що він запитав, коли прийшов до тями, він запитав про свого побратима. Я вже не пам'ятаю його імені, а каже, що там з тим? Він думав про побратима, він його тягнув, сам поранений. От як можна перемогти країну з такими людьми? Таких історій, звичайно, є і багато. Ще в мене був один хлопець, який лежав у вирві, і за ним скидали міни, там кидали. Він каже, 24-та попала. Я схиляю голову перед нашими військовими. Ми усіма силами стараємось їм допомогти.
Друже, все добре з рукою, все на місці в тебе. Давай ми перев'яжемось. Трошки помиємо її, добре? Розумієш, чуєш мене? Це був звичайний плановий операційний день. У нас були розписані планові операції. Ранок почався, звісно, з дзвінків всіх друзів, що почалась війна. Читаємо новини, всі шоковані, але ніяких новин про те, що ми не йдемо на роботу або щось таке, не було. Тому зібрався, поїхав на роботу. Раніше на чергування були всякі чергування, були, коли міг не спати ніч, але ти міг не спати через одного, двох, трьох пацієнтів. Коли почалась війна, почались цілодобові надходження, ранок, обід, ніч, все змішалось в одне потенційну таку лінію чергування. Дай мені какой-то м'який зажим или москіт зубастий. Майже вся бойова травма – це те, про що ми не навчались. Тому що ніхто не думав, що ми з цим зіткнемось. Бойова травма, яка в нас була описана в підручниках, це досвід Другої світової, якогось там трошки Афганістану і все. А помінялось все. Це мінно-вибухові, страшні травми з великими дефектами, це турнікетні синдроми, які раніше не було. Цей уламок був знайдений під час щоденних перев'язок в рані бійця.
Такі уламки можуть бути знахідками, ми можемо їх не знайти на першому етапі, коли ми оперуємо хворого. Через велику кількість ран, через недоступність іноді цих уламків, недоступність їх розположення, вони можуть бути глибоко під шкірою, в м'язах, в тканинах, але потім з часом самі знаходять шлях до гори. Це корпус якогось вогу, судячи за все, судячи по цим рискам. Це корпус або з міни, або вогу. От такі речі, на жаль, калічать наших співвітчизників. Кожен повинен бути корисним для нашої країни, для нашого війська. Я вважаю, що та справа, яку робимо ми, це важливо, це корисно. І так мені трохи дає спокою відчуття, що в цій країні я можу щось значити після того, як, дай Бог, війна закінчиться. Я буду розуміти, що я приклав свою руку до миру, до спокійного життя і так далі.
Кожного дня на протязі 3 років ми приймаємо самих важких з лінії фронту. Дуже важка робота. Ці 3 роки без відпусток, ці 3 роки безсонних ночей сьогодні показують, що наші хірурги, анестезіологи, всі лікарі роблять все можливе, щоб врятувати кожного героя. Дата 3 роки для нас вкрай важка. Дата, яка проходить через кожну душу із цими почуттями, коли майже близько життя та смерть. Але всі лікарі відчайдушно приходять на роботу, щоб врятувати життя воїна.